Шановні болівальники, слава Україні! Починаємо пряму трансляцію фінала Кубка Києва серед команд вікової групи дві тисячі восьмого року народження. Команда Ніка. У нас сьогодні номінальний гість. Завітала в гості до номінальних господарів команда «Атлет». Це місто Київ. Ніка грає в традиційних синіх футболках, «Атлет» в жовтих. Успішно грала. Вибачте, це вже небезпечно. І... який удар! Просто сейф неймовірний пробивав Романюк. Сейф від Кокошка. Що ж, на початку матчу у нас вже чудесна можливість відкрити рахунок. З кожної хвилини він буде все більше і більше додавати. Косецький грає на Романюка. Ох, удар і гол! Прекрасний гол! Невідпорний! Прямо від стійки! Романюк Богдан забиває перший гол в цьому матчі. Відкриває рахунок чудесним ударом. Ну, невідпорний удар, без шансів для Кокошка. Нічого не мог вдіяти. Бачите? Кузьмінський Богдан. Ой, і вже розривай. Ой, прекрасно. І Всеволод, давай. три два. У вас перевага. Зрізай кут. Нема нікого. Треба шукати Косецького. Що зробить Кирило? І Кирило робить рахунок два нуль. Шикарний момент, шикарний прохід. Хочу відзначити пас начало. Це, це був Романюк. Косецький Кирило отримує гол і невідпорним, точним ударом робить рахунок два нуль. Це вже заявка на успіх, але я думаю, лише заявка, друзі, не треба зупинятися, треба продовжити чинити тиск. І буде вам щастя. Тимура. Ох ти, друзі, це небезпечно. І Косецький. Удар! Друзі, помилка вратаря. Не скористався Кирила. Хотів дуже забити м'яч, але ну що зробиш, має право. Тому саме після цього матчу все відновиться. Ох, як зіграв Павліченко. Дивіться, на кожного хитрого Косецького є свій хитрий Павліченко. Ой, який момент, друзі! А це фол. Ну, ти що? Це, це як зіграв Бабіченко просто. Це буде через хвилинки півтори. Атакують футболісти Ніки. Максименко грає з партнером. Друзі, було небезпечно. Вривався Плаунов, здається. Ой, який пас. Шикарно на Б... Романюка. І з м'ячем залишається Шкарбот. Друзі, феноменально. Просто не гра, просто, просто ляля. Не знаю. Воротар знову зіграв як польовий гравець і зупинив Тимура. Тимур вривався сам на сам, на жаль. Нічого не вийшло так. Кирило захисників.
Я не знаю, що після матчу вони ще будуть пересуватися вільно, то це буде серйозно. Так, подача. І знову хто? Смішко був поруч. Поруч від того, щоб забити третій гол. Ой, фол, реф. Фол. Ну як же так? Ну явно. Явно грає в воротаря. Але треба допрацювати до кінця.
Рука!
Друзі, який сейв! Ой, Боже, який сейв! Просто воротар. Друзі, ну там перед цим був фол, скажу вам відверто. Береглися футболісти Атлета, просто, я не знаю, якимось чудо, чудо. Боротьба, боротьба на другому поверсі. І Чалий. Ой, прекрасна дія Всеволод, що буде червона карточка. Червона, да? Жовта. А, і друг, друга. Все вірно, так. Ну що, у нас червона карта у Павліченка. І все, дивіться, як зіграв чудесно Довганюк. І дивіться, м'яч перелітає, зависає. І саме момент проліту м'яча. Арбітр Ольховський Олег сигналізує про впевнену перевагу і перемогу команди «Атлет» з рахунком два нуль. М'ячі забивали Романюк та Косецький. Заслужена перемога команди «Атлет». Футболісти радіють. Фактично в кубок вони покладуть свої золоті медалі, які заробили, які вибороли саме в чемпіонаті задовго до завершення його. Хочу подякувати команді Ніка за відчайдушну боротьбу. Молодці, просто серйозний футбольний колектив. Побажати тренеру Максиму Демському успіхів в вищій лізі. Побажати всім здоров'я міцного, берегтися і, друзі, слава Україні і смерть ворогам. Я думаю, що ми ще трошки продовжимо трансляцію, побачимо, як радіють футболісти Атлета. Ну, на жаль, для футболістів Ніки, як вони не радіють. Але, друзі, чудесний матч, справжній фінал. Такий фінал, який і має бути.